Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Ну що, доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії, як завжди, для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Олег Самохвал, та мій колега Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Усім привіт!
Ну що ж, Артуре, заікнувся я того разу за африканоцентризм, якого не існує, до речі. А сьогодні вже настала пора розповісти на це досить дискусійне та важке питання. Існує він чи ні? Та й взагалі, за стільки випусків нашої програми Африку ми згадували дуже-дуже рідко, та й і то лише як об'єкта міжнародної політики.
Відійшовши на хвилинку від політики, можемо побачити, що таким питанням задаєшся не тільки ти. Наприклад, у фільмі «Чорна пантера» через призму вигаданої країни Ваканди Африку якраз спробували вписати у центровий та найбільш просунутий регіон світу. Однак, повертаючись до наших політичних реалій, все-таки африкоцентризму в контексті впливовості цього регіону не існує. Проте Африка дійсно перебуває в центрі як географічно, так і в розрізі інтересу до неї, починаючи від епохи колонізації і закінчуючи сьогоднішньою дипломатичною конкуренцією потужних гравців за лідерські позиції над регіоном.
Окей, тоді відразу почну завалювати тебе питаннями, а на що воно тим треба? Ну, як на мене, Африка – це пустелі, Африка – це дуже-дуже густонаселений регіон з дефіцитом продуктів, з економічною відсталістю, з посухами, з общинами рівню європейського середньовіччя, а можливо ще й гірше. Так, а який зиск країнам пхати свого носа та морити руки такими проблемними країнами? Що, вже усюди проблеми вирішили, чи що?
Твій опис цього континенту, який, на жаль, справді відповідає дійсності, є абсолютно непривабливим, але з погляду сучасного сприйняття пересічного громадянина. Скажімо, якби хто-небудь вирішував, а куди ж переїжджати жити на постійно, то відсталий регіон дійсно мало чим може зацікавити мігранта. Однак, давай спробуємо поглянути з контексту різних епох і верств населення. Ми вже згадували минулого тижня, що європоцентризм закріпився завдяки провідним позиціям імперій та великих держав у Європі. Так от, на той час, коли велика частина ресурсів здобувалася варварськими загарбаннями, то реалізувати цей спосіб нападом на свого не менш потужного сусіда було вкрай важко. У той же час технічно відстала Африка не могла чинити гідного опору, а тому колонізувати цей регіон було доволі легко, що і підігрівало ключовий інтерес.
Ну добре, але ж зараз ми говоримо про минуле. В минулому так, негуманні, рабовласницькі, можливо, навіть криваві інтереси втілювалися за рахунок цивілізацій, які, ну, наприклад, на пару сотню років не доросли до твого прогресу. А, до речі, в світовому та історіографічному вимірі це, ну, ніщо ці пару століть. Але ж сьогодні в інформаційне суспільство ми усі навчилися отримувати інформацію та необхідні блага без використання рабовласницької сили.
Якщо оминути епоху рабовласництва і перейти вже до більш сучасних понять, то у впливових держав завжди є потреба в дешевій робочій силі. Протягом останніх кількох десятиліть таким місцем виступав Китай. Однак весь час до того, та й зараз в принципі теж, Африка була і є місцем з доволі таки дешевою робочою силою, що безперечно заохочує компанії звернути увагу на населення саме цього регіону.
Так, дякую, Артуре, що перейшли з рабського труда до дешевого. Ну, аж зовсім нагадує всі вершки капіталістичного світу. Ну, до речі, не одними людьми Африка й багата. На центральному материку розміщено аж сімдесят п'ять відсотків усіх запасів алмазів. Аж сімдесят п'ять відсотків усіх запасів алмазів нашої планети. А ці всі шахти та надра лежать прямо зараз десь у ланах, скажімо, Анголи. Тому й не дивно, що за такі ресурси точиться вже така сильна ворожнеча. Скажімо, ніхто не претендує на газ та нафту Ерефії. Ну, принаймні поки що. Вона озброєна до зубів, і як би їх марно не тратила ця країна, але знає, що гроші не пахнуть. Такого не можна сказати за держави Африки, які, знаючи, які багатства у них в землі, просто, ну, не мають грошей викопувати їх.
Між іншим, не всі африканські країни залишаються умовними неоколоніями. Та ж Південно-Африканська Республіка, ПАР, після деколонізації з корисних копалин активно експортує мінеральну сировину, метали, алмази і золото. Але окрім матеріальних ресурсів, якими можна поживитися, є ще одна річ, яка часто залишається поза увагою. Це сам факт того, що після деколонізації африканські країни отримали дуже великий дар – незалежність. І мова не тільки про можливість самостійно керувати державою, а про ті можливості, які наявність суверенітету дає державі на міжнародній арені. Ставши повноправними суб'єктами міжнародних відносин, ці держави увійшли до складу ООН, а тому отримали рівний голос з іншими країнами. Їх самих ця можливість часто мало цікавить в силу низки масштабних внутрішніх проблем, які потребують більш нагального вирішення у порівнянні з активністю на міжнародній арені. Однак інші країни середньої та великої сили чудово розуміють важливість та переваги такого права, а тому зацікавлені використовувати голос цих держав на свою користь.
І дійсно, навіть наші політики неодноразово акцентували на тому, що мати контакти з країнами, які нас і так підтримують, це все дуже круто, але куди корисніше буде наростити нові партнерства та союзи з більш віддалими країнами. Тому Україна і так старанно зараз тримається та намагається акцентувати на Африці. У нас ще до повномасштабного наступу Росії Були наробки по праці з африканцями. От, наприклад, дуже цікаво мені було спостерігати за Фейсбуком посольства України в Марокко. Наші африканські друзі купили танки в Московії, щоб потім подарувати їх нам. Це дійсно заслуговує поваги, як на мене.
Саме тому сьогодні ведеться конкуренція потужних гравців, які намагаються продемонструвати африканським країнам власну привабливість та переконати бути їхніми союзниками. Звичайно ж, сюди віднесемо і США як світового лідера, які демонструють свою присутність всюди. Безперечно, Китай, який зараз активно опікується нарощуванням свого впливу, а Африка в цьому контексті виступає потенційним ринком збуту та місцем дислокації китайської промисловості. На африканському напрямку активність проявляє і Європа. Колишні метрополії долучаються до ініціатив розбудови систем адміністрування за зразком демократії, намагаючись показати свою сьогоднішню прогресивну відмінність від історичного колонізаторського іміджу. І, звичайно ж, Україна.
Ну, вже давай, як всіх згадали, то варто й зачепити тему Московії, адже, ну, згадай події того тижня, коли до нас у Київ, а потім до Москви приїхали африканські лідери, там були і Замбії, і Єгипту, і Пару. А, говорити вони почали про мирні ініціативи та заклики зупинити війну. А коли вони попали під рашистський обстріл і побігли в укриття, то канцелярія одного з президентів зазначила, що не все так однозначно, і це, можливо, провокація з боку українців. Так, цей пост швидко видалили, але та кількість зброї та навіть, не повірите, інвестицій з боку рашистів побудували навколо себе, ну, дуже пристойний імідж для африканців. З таким ми зіткнулися того року у Європі, а тепер ми змушені йти все далі і далі, допоки земна куля не кінчиться. До речі, це були представники ПАРу.
Якраз у контексті війни проти Росії нам особливо потрібно дбати про свій імідж, а підтримка якомога більшої кількості країн на міжнародній арені нам як ніколи важлива. Тому сьогодні наша країна продовжує слідувати прийнятій у дві тисячі двадцятому році зовнішньополітичній стратегії, яка у тому числі включає розширення вектору зовнішньої політики України і на Африку. Сюди відносимо і переживання стосовно дотримання зернових угод, і активізацію дипломатичних візитів, все заради зміцнення партнерства та демонстрування суб'єктності України. Якщо простіше, нам важливо показати, що Україна існує і що вона готова до стабільної співпраці.
А як ти вважаєш, Артуре, шкодять нам зернові угоди з урахуванням тої кількості пропаганди, яку виливають на нас рашисти, чи все-таки грають вони нам на руку? Бо я зазначу, що, як на мене, так, це наші гуманітарні зобов'язання, і ми маємо їх виконувати та все таке, аби себе ж не дискредитувати у світі. Але ж це й нове поле для маніпуляцій від рашистів, одне з безлічі, де ми маємо зараз захищатися.
Тут не стільки важливо, дає чи не дає це пряму вигоду, а все впирається, як ти правильно відзначив, в гуманітарний аспект і, звичайно, в імідж. У нас є договірні зобов'язання, і поки ми в змозі, то будемо їх виконувати. Адже це саме ті принципи, за які і ведеться сьогоднішня боротьба. А також в інших вимірах це, само собою, одночасно і дипломатичний аспект. Все-таки це теж спосіб підтримання партнерства з цими країнами.
Не беручи до уваги наші гуманітарні зобов'язання, невже це так сильно допомагає нашому діалогу з африканцями?
Україна на це розраховує, і дипломатичні зустрічі можуть свідчити про позитивні зрушення в цьому напрямку. Однак проблемним явищем регіону є наявність не надто демократичних та подекуди корумпованих урядів малорозвинених країн, чию лояльність можна здобути за допомогою фінансових ресурсів. Звичайно, у такому випадку, коли не залишається місця для добросовісної конкуренції, це не приносить Україні очікуваних результатів. Це загальна проблемна характеристика регіону, де при всіх номінальних спробах наслідування демократичних моделей управління, в силу відставання від розвитку, авторитарні устрої виявляються стійкішими. Цікаво, що в Африці також зустрічається і монархія. І це не класичний приклад конституційної, як в Британії, чи такої абсолютної, як в Саудівській Аравії, яка не шкодить високому рівню розвитку. Це така монархія, візьмемо державу Есватіні, коли серед населення рекордні двадцять шість відсотків захворювання на СНІД і середній заробіток сто двадцять вісім доларів на місяць. А король при цьому витрачає мільйони доларів держбюджету на дев'ятнадцять Роллс-Ройсів та сто двадцять бі ем ве для своєї колекції.
Ну, до речі, ти зазначив за наслідування демократичних моделей, а я додам, що навіть тут не все так однозначно. Така в нас в світі вже побудувалася неоднозначна Африка. Адже етап деколонізації хоч і відбувся зверху, а саме з дозволу метрополій, щойно отримавши незалежність країни, мовчати про утиски та репресії дуже довгого періоду, ну, мовчати не збиралися. І ця ненависть до колонізаторів, до володарів, яким вони були змушені підкорятися, лишилася і сьогодні. І винити їх за це марно, бо кому як не нам на це розуміти. Тому й ідентичність новостворених країн, чию культуру стерли в пил та занедбали, якщо не пограбували, почала шукати навколо чого їй народжуватися заново. І якось колективно, стихійно, величезними масштабами майже вся Африка узгодила собі, що потрібна ворожнеча до нібито переформованих та новодемократичних європейських країн, що ще вчора були їх імперіями.
Тут, як завжди, є дві сторони медалі. Африка дійсно була поневолена і грубо використана метрополіями, тому очевидно, чому вони хотіли свободи. Однак правда в тому, що до колонізації не було ні державності, ані моделей управління. Тобто, якщо порівняти з Україною, яка також століттями була поневолена, то наше державотворення вимірюється більше ніж тисячоліттям. Україна була незалежною і до того ж потужною державою, а тому було і чітке розуміння того, що нам незалежність потрібно повернути. А в Африки розуміння було не таким цілісним. Більше того, загальний тренд на деколонізацію був швидко запроваджений за результатами Другої світової війни, а не внаслідок тривалої боротьби населення цих країн. А тому половина з них отримали незалежність спонтанно і абсолютно не знали, що з нею робити. Звичайно ж, це призвело до низки адміністративних, як наслідок і політичних проблем для цих країн та й регіону в цілому.
Ну, до речі, виправляти ці проблеми взялися і колишні метрополії. Скажімо, Британія вирішила направляти таких собі консулів-радників до колишніх колоній, аби, по-перше, ну, почистити карму, а по-друге, допомогти тим самим новим керівникам зрозуміти, а на їм та незалежність та як з нею жити. Як вже зазначили, ну, Британію ненавидять в Африці, однак кожен, поважаючий себе правитель африканської країни, має мати при своєму дворі умовно-економічного радника з Британії.
При тому, що ми обговорили, як західні моделі багато де не сприймаються, зацікавлені в розвитку країни таки не відштовхують перевірену часом демократичну форму правління. Найбільш показовою, мабуть, буде ПАР, яка вважається найбільш економічно розвиненою країною Африки та навіть входить у Велику Двадцятку.
Ну дивись, це приклад найбільш просунутих, а не менш розвинених і досі впливають європейці. Взяти ту ж Францію. Франція з регіону вийшла, але не її банки. Багато країн Африки досі використовують західноафриканські франки, а корінням цього є вплив інвестицій та кредитів французів. Умовно, культурні обміни, транші, кредити, діалоги та взагалі нова сторінка відносин Франція та колишні колонії, та навіть в деяких африканських країнах мова французькою є як офіційною, роблять цю європейську державу дуже впливовим гравцем, яка, констатуємо факт, вимушена відстоювати свій вплив проти ну дуже дешевих інвестицій Китаю, з якими тягатися ну дуже складно.
Саме тому стійкі напрацьовані механізми знаходять відклик в різних куточках світу, у тому числі і в Африці. Світовий тренд до регіональної інтеграції прийшов і сюди. Організація «Африканський Союз», яка охоплює практично весь континент, навіть планує у дві тисячі двадцять восьмому році запустити регіональну валюту під назвою «Афро» по типу європейської євро. І наразі більшість країн підтримують таку ініціативу.
Ну що, дуже цікавий дискурс получився. Проте сьогодні наш ефір добігає кінця. Дякую вам, шановні радіослухачі, та дякую тобі, Артуре, за такий цікавий діалог.
До нових зустрічей!
До побачення.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.